Обсаджуємо синьою трубою. Перед цим садили фіолетовою трубою. Максим, зеленою. Скажи, різниця в трубах є?
Так.
Чим різниця відрізняється? Чим?
Цветом.
Цветом. А якість труб? Відрізняються? Харчові труби. Звертаємо вашу увагу. Дивіться. Були трьохметрові в нас труби, були п'ятиметрові труби. Все це харчові труби. Я звертаю вашу увагу. Пів сезону ми реально працювали, використовуючи, ну, типа, темну таку трубу. Вона харчова, харчова, всі сертифікати на неї у нас є. Стосовно того, що чому перейшли на синю, да, в принципі, той же самий виробник, ми сказали: хлопці, ну у нас якби питання бувають, виникають по кольору труби. Окей, каже, ну будете брати синю. Але стосовно колір, ніякого якби впливу на це немає. Головне, щоб була це харчова труба. А хоч вона така, хоч вона сяка. Дивіться, і це, до речі, ми взяли 5-метрові труби для обсадки. На базі в нас є і 3-метрові, і 5-метрові труби. 5-метровими ми обсаджуємо, ось бачите, у таких умовах. Що ми маємо на увазі? Отакі умови, коли є спокійний доступ, що можемо зайти. Бувають місця, де ми 3-метровими, 5-метровими трубами просто не вивернемося. Є обмеження по висоті, там, коли є вже забудова ну, плотна, да? І п'ятиметровки ми не завжди можемо занести. Тому там, де є вже якась забудова, то там трьохметровками або п'ятиметровки. Ну, коротше, труби всі однакові, я до цього веду. Звертайтеся, до речі, труби не однакові. Є різниця в товщині стінки і розрахована вона типу, під навантаження. Якщо градація є до 80 метрів, 120, 160 і так далі. Все, звертайтеся, контакти в профілі.